Усім привіт! З попередніх відеороликів ви дізналися, що потихеньку підходить етап в нас до реконструкції підвального приміщення гаражу, тобі ж підвалу. З попереднього так само ролику ви пам'ятаєте, що я починав освітлювати яму, захопився цілим гаражом і розвів всю розводку в гаражі. Зараз я стою в такому положенні, у мене тут от звідси від плити до, цієї, до, до самої основи, до самої землі метр вісімдесят п'ять є. Тобі ж бачите, що мені стояти ну, не зовсім зручно. Давайте перейдемо вже сюди, от, де вже зготовеньке таке трошки є. Можете бачити, тут отак спланувалося, викопалося трошки простору. Тут вже десь є метр п'ятдесят на три двадцять на всю ширину. І нам треба отримати метр дев'яносто чистого, чистої поверхні, так якби, щоб отут от виходив у нас метр дев'яносто на мій повний зріст, так якби, щоб я міг отут, от, щоб ви розуміли, стояти плюс-мінус. Зараз у нас є висота тут от два нуль п'ять. От. І звідси, якщо ми злиємо десять сантиметрів, ми получимо чистими е, метр дев'яносто. Ось. Сьогодні нам допомагає Андрійко, ви його маєте пам'ятати з попередніх відео з зимових покатушок. Буде мені сьогодні трошки допомагати. Пізніше ще треба буде за гаражом прокопати траншею, засмолити. От ходіть сюди ближче, вам покажу чому. Можете бачити ось цей от шов. І в мене навіть, наприклад, коли літом дощів немає нічого, в мене тут земля суха, а от звідси цілий час йде волога. Так якби треба нам буде там десь з землі, десь отак от є до блоку, розкопати сюди нижче і промазати смолою або рубіроїдом заклеїти задню стінку і загорнути то все землею. Бо тобі ж як виходить, що ту всю землю, яку ми будемо піднімати, тут я копаю, піднімаємо наверх і зараз вам перед гаражом покажу, скільки в мене куча землі вже вийшло з цього, як його, з того кусочку. Ще можете бачити сюди от такі от корінесько грубе в мене в гаражі. Я з тої сторони дві штучки я вже витягнув, вони десь йдуть в там ту сторону гаражу. І з тої сторони ось такий от корінь є. Ось. Ми його ще повністю не витягував, то вже аж потім будемо розкопувати, будемо його відрубувати. Так що ось така от ситуація. Весь процес, напевно, не буду показувати, покажу просто, як він зараз відбувається. Я звідси копаю, шуфлю підбираю, Андрійко мені допомагає, доверху витягує і перед гаражом висипає. І пізніше за гаражу так же само треба буде трошки дурної роботи зробити, підняти на гараж, через гараж пройтися і ззаду за гаражом, ну, висипати ту землю. Та й все. Ось можете бачити, ось така от куча землі вийшла з того кусочку, що я показував, ну, раніше в підвалі. Як можете бачити, дуже легко копається. Дуже тяжко було від котів відібрати. Все, і ось таким от чином тягнемо зараз доверху. Давай гачок.
І так, успішно підняли пічку доверху, поприбирали повністю, бо сьогодні тьфу-тьфу, ні в року робота вже йде, то от так сьогодні з першої години, зараз десь є третя, зробили, але є біда, випав дощ і бачите, зразу підійшла в нас водичка. От тому я кажу, і то підійшла десь, от, ви можете бачити, звідси десь сльозиться, і там от на висоті десь звідти, напевно, не знаю. Теж ще якийсь кабель знайшли, таке от ще одне коріниско було. Та й все, працюємо далі. Так, ось таким чином вийшло заклеїти рубіроїдом. Ось так трошечки просмолили. Ось тепер гараж має ось такий от вигляд. Тут так же само. Внизу зробили трошечки відливочку. І тут знайшов був тріщину. Тут от якби шов цього блоку йде. Там так само по максимуму залили смоли, скільки змогли. Все, а все решта гідроізоляція буде робитися зі середини. Бачите, спланували повністю поверхню. Вона в нас ідеально рівна виходить. Висоти, правда, спочатку заміряли, мало бути два нуль п'ять, а вийшло самі вищі точки два нуль вісім. Ну, але то нічого страшного, трошки більше бетону замовимо та й цей. Цей весь процес зайняв на двох чоловік чотири робочих дні. Так якби виходить, два дні ми тут купали, викидали на двір, і тоді два дні перекидали через гараж, ззаду гаражу засипали. Там вже пам'ятаєте, що ми там засмолили, і той та якби рів вийшло, вийшло у нас десь зараз з землі. Отак симетрично, напевно, якщо паралельно там тій стороні, десь отак от по блок цілий, напевно, вийшло там ззаду все з землі. Наступним етапом нам потрібно чимось заробити оті от тріщини. От можете бачити, тут повністю у нас все земля, тут бетону розчину ніякого нема. Що я пропоную? Тут нема, тут нема, ну тут всюди, де можете бачити, десь такі блоки, там всюди пустота. Щоб тої землі не було, я пропоную тут перфоратором зробити отвір, заставити якусь через пластикову лійку чи що, а тут прибити дошку на два чи на три дюбелі з чимось підперти і таким бетоном його залити туди. І все. Наступним тоді етапом, поки то буде у нас підсихати, можна буде спланувати заземлення, тут ще треба буде такий рівець викопати до тамтої, до, до тамтого кута. Та й все, пізніше клейонка, армування і сам бетон. Ну, але все потихеньку будемо бачити поетапно робити.
Я собі з кусок шестерки зробив такий от якийсь гачочок. І зараз ним легенько ту всю от землю звідти повибираю і залию розчином. Так, хлопці, вибив я дзюру в Європу. Дивіться, від, від, віддаль. Ось дивіться, отака от довга арматура. Я нею пішов, пішов, і аж тут от я зупинився. Отака там сюди пропасть є. Ну, застав камеру десь буде видно, не буде. О, можете бачити. І ось таким чином. Зараз приставляю дошку, я її всередину трошки забив. І от зараз в стіну збоку дам один дюбель. Все, і звідси буду пробувати заливати цей розчин. Все, і так же само аналогічно. Ось цю так само прошпортав тут от, щоб ви розуміли. Ще трошки зараз бою туди накидаю трошки бетону і буде все супер. Так, ось такий от рідесенький розчин я зробив. Зараз вам скоренько покажу, як ми заливаємо, бо мені оператор допомагає. Зробили з бутилки ось таку от лійку. І ось таким чином. Але треба скоренько перемішали. І, ну, от ви зрозуміли. І суть сама. От, пусти. І суть потихеньку туди той розтвор тікає. Можете бачити. О. І ось так. Ходіть, вам покажу, що вже зробили. Ось це вже залили повністю, бачите, вийшло. От трошечки тут протекло збоку, але то нічого страшного. І ось цей. Тут вже залили максимум розчину, тут ваше чуть я підпінив. От можете бачити всередині, скільки його вже є. Ще лишається зараз трошки туди буде долити. Все, і всі останні так же само. Але треба не забувати, от ми з вами буквально пару секунд поговорили. Ось, і бачите, о, він вже випав усадок. Зараз бачу біля себе, кажу, маю біля себе бутилку води, зараз чуть-чуть водички даю, розмішую і ще раз заливаю. Як ви замітили вже з відео, коли я відрізав композитну ту арматуру, болгарку, я просто вам показав частинку, що воно дуже легко і ріжеться, і ще навіть якісь іскри виходять, коли її різати. Зрештою, можете спостерігати, ось так в мене вийшло. Це в нас вже практично закінчення ще нового дня підійшло до кінця. Ось я використовував ось таку от композитну сітку. Тут вічко у нас п'ятдесят на п'ятдесят, товщиною вона йде три міліметри. І листи такі купив, щоб легковою машиною провести, вони мали два метри на пів метра. Також використав ще отакі от фіксатори.
Ось такого плану можете бачити. Поставив на саму вищу, тут є тридцять і двадцять, ні, тридцять, двадцять п'ять і двадцять є, по-моєму. Ось, я поставив на саму вищу, щоб в мене було вище, бо так як стяжки має бути тринадцять сантиметрів плюс-мінус, то два з половиною куба буде. Далі ще, можливо, ви замітили ось ті от ляпушки такі от на клійонці. Це я так смолою просто зробив такі ляпюшки і приклеїв сюди просто клійонку. Їх перше поробив, потім смола підстила, легенько пальничком собі розігрів, клійонку приклеїв. Смужка ось ця, що йде по цілому периметру, це є умовний мій рівень, щоб я розумів, наскільки мені заливати бетон, наскільки його... Ну, що ж, бо, бо можете замітити, що маяків нема, щоб я розумів, хоча б до чого зорієнтувався. Але я так думаю, що їх бетоном залию, навіть видно не буде. Ну, але надіємося, що вони будуть. Та й все. Сьогодні вже день підходить до закінчення. Завтра має бути міксер на десяту годину. Вже як буде міксер, тоді вже включуся, щось покажу, як, якщо до чого зробили і тому подібне.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Ось так вийшло залити. У нас практично доба пройшла. Ось ось такий от результат. Тут такі от тріщинки зробилось, тут таке як молочко повиходило. Бачите, от я її так якби спокійно забираю, тут тріщин в самому бетоні нема. Все, тепер залишається попідрізати ось цю клійонку. Та й все.